Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Слава Україні, друзі! Ця красива осінь заколисує нашу увагу. Але ми не повинні втрачати пильності, і поки ще ця красуня зеленим вишиває листя, ми маємо нагоду, маємо змогу підгодувати наші рослини. Адже дуже важливо, щоб сад взиму пішов не голодний, не хворий і без шкідників. Тому перший етап підготовки саду до зими – це підживлення. Звичайно, підживлення, як завжди, калійно-фосфорними добривами. І знову ж, як завжди, калій зробить цитоплазму клітин в'язкішою, вона буде замерзати при більш низьких температурах, а фосфор допоможе накопичитися полісахаридам у коренях, у стовбурах дерев, і це також підвищить їхню зимостійкість. Тож, поки дерева ще вегетують, поки листя зелене, ну або якщо воно вже ледь-ледь почало жовтіти, ми ще маємо змогу зробити підживлення калієм і фосфором. Для старіших дерев це може бути внесення гранульованих добрив, суперфосфату і калімагу у ось ці проекції крон. Дорослі дерева ми періодично ж таки підживлюємо, тому ось таке внесення гранульованих сухих добрив ніби підтримує цей баланс. Хоча, якщо ви дуже рідко або ніколи не підживлювали своїх дорослих дерев, то можете вчинити так, як я буду зараз чинити із своїми молодими деревами. В нашому садку є три молодих дерева. Це молоденька черешня, їй 2 роки, також двохрічне дерево сад, це яблунька із трьома привитими сортами, і трьохрічна антонівка. От з ними я вчиню наступним чином. Пристовбурове коло трошки зрихлю. У нас панувала посуха, хоча й дощ був недавно, але все-таки не завадить полити трохи пристовбурове коло. А далі внесу гранульоване добриво, скажімо, по сірниковій коробці калій-сульфату і суперфосфату. Можна трошки більше. На дерево трьохрічне я висиплю, мабуть, по 2 сірникових коробки. А от наступний крок може вас здивувати. Я розчиню калій монофосфат в кількості 10 грамів на відро води і пролью ним ось це пристовбурове коло. Тобто фактично полью гранульоване добриво розчином калій монофосфату. Калій монофосфат зазвичай це листове добриво, але ось так восени для такого швидкого отримання калію і фосфору можна застосувати і кореневому підживленні калій монофосфат, що я зараз і зроблю. Звичайно, по можливості ви можете таке саме підживлення здійснити і для дорослих дерев, особливо якщо ви їх рідко або взагалі ніколи не підживлювали такими добривами. Єдине, що треба співвідносити кількість розчину, скажімо, для ось такого дворічного деревця вистачить і 5 літрів, а вже для дерева, якому там 7, 8, 10 років, можна і літрів 30 і до 50.
На трьохрічку я використаю 15 літрів. Таке підживлення треба робити саме у цей час, поки рослина ще вегетує. Вона дуже швидко отримає потрібні речовини, бо якщо це буде вже по опалому листю, то просто поживні речовини будуть використані намарно. Вони просто будуть перебувати в ґрунті, а якщо буде багато опадів, то вимиються в якісь нижчі шари. Одним словом, може й не пропадуть, але і користі ось цей час, потрібний час, вони не дадуть. Наступний крок – це боротьба із хворобами і шкідниками. Тут може бути два підходи. Якщо ви, в принципі, користуєтеся хімічно синтезованими інсектицидами, фунгіцидами, то зараз ви їх можете застосувати. Їх зараз застосувати досить безпечно і, власне, саме системні інсектициди, тому що шкідники ховаються в листі, ховаються в тріщинах кори, деякі потраплять і в ґрунт. Тому важливо зараз пролити дерева розчином того ж самого корагену чи розчином актари, для того, щоб у найбільш важкодоступних місцях можна було знищити цих шкідників. Що стосується фунгіцидів, то можна використати будь-який системний препарат, з яким ви маєте досвід роботи і який підходить для теперішніх температурних умов. Я буду застосовувати інший спосіб, його я застосовую частіше, ніж попередній, ніж системні препарати. Мені він здається якимсь більш радикальним, хоча трошки більш загальний. Зараз я маю акумуляторний оприскувач і до нього маю таку дуже довгу штангу. Дерева не високі і мені зручно їх обробляти тим розчином, про який зараз буде йти мова. Коли не було в мене такого оприскувача із такою штангою, то це було трохи загально, бо треба було лізти на драбину і все це робити з драбини. Зараз це набагато легше, але спосіб, на мою думку, більш безпечний і більш ефективний. Безпечний він тому, що використовувати буду я тільки карбамід, до речі, можна використати і аміачну селітру. Її, правда, треба трошки більше, і це буде дорожче. Тому карбамід в нашій місцевості зараз його вартість десь до 40 гривень, і це нормально. Розчин карбаміду необхідно зробити 7 або 8%, приблизно 7-8, навіть можна 10. 10 ніколи не роблю, ось 7-8 якраз мені підходить. Чому? Тому що зручно вимірювати. В одній півлітровій банці поміщається десь близько 360 грамів карбаміду. Таким чином, якщо ми візьмемо дві півлітрові банки на один оприскувач на 10 літрів, то ми й отримаємо приблизно розчин десь 7,5, 7,2, 7,5%. Цей розчин знищить все живе на дереві. Я маю на увазі всіх шкідників і збудників хвороб, більшість із них. Звичайно, корисні мікроорганізми теж загинуть, але на протидії цьому ми, як тільки весною підніметься температура вище 10 градусів, вище 12, одразу почну обробку біопрепаратами. І така схема мені більш до вподоби, ніж потім навесні починати із хімічно синтезованих препаратів. Крім того, цим розчином ми оприскуємо і проекцію крони. Коли здійснювати таку викорінюючу обробку? Здійснювати її необхідно тоді, коли почнеться природний листопад, коли вже, як то кажуть, перші листочки полетять з дерева, почнуть жовкнути і облітати, то це буде означати, що дерево переходить в стан спокою і його можна, як то кажуть, із спокійною душею обробляти розчином карбаміду. Звичайно, ви можете використати також і мідний купорос, якщо ви взагалі ним користуєтеся. Тоді голе дерево, яке вже втратило листя, треба обробити 3% розчином мідного купоросу. Цей розчин є дуже їдким, у нього дуже висока кислотність, показник pH близько 2 чи 3. Власне, тому він і обпікає все, що є на дереві. Крім того, мідь накопичується в ґрунті, і, як я вже вам казала, на важких ґрунтах її застосовувати бажано обмежено. Наголошую, що обробляти розчином карбаміду необхідно на самому початку природного листопаду, тому що в такому разі все листя буде гарно оброблене і буде змога гарно обробити землю під деревом. Якщо ж листя нападає вже багато, то і його важко буде обробити, і землю під ним важко буде обробити. Тобто така обробка буде менш ефективною. Звичайно, це робити треба не зараз, трошки пізніше, але, думаю, розповісти про це варто, адже хтось із вас захоче скористатися такою обробкою чи дізнатися про неї більше. Ось саме тому я і про це розповіла. Наступним кроком підготовки саду до зими буде забілювання стовбурів дерев, але це буде значно пізніше і про нього буде окреме відео. А поки що я з вами прощаюся і гарних вам врожаїв!